Всім доброго дня! Сьогодні в нас оранка трактор Т-25. Плуг бомет 2 по 25. Тобто захват виходить в нас 50 см. Глибина оранки, я думаю, сантиметрів 15, 10, плюс-мінус. Власник подзвонив, каже, в нас сьогодні оранка. Як нам цього не зазняти? Ось він пече. З ляпика, що я думав, то пилюка йде, то дим. О, ще й моргає. <laughs> Ну, щось ніби орає. Картопля попадає. І так, захід номер 2. Т-25. Стоїть в нас там веприк 250-ка. Так, я довольна. <laughs> Ні, можна, мабуть, було трошки глибше. Але ступаємо, то поле м'якеньке. Борозна рівна, як струна. Трошки бачимо, ще сухо. Дощик змочив, але не повністю. Потрібно буде спробувати плугом Белота 1,50. Як він буде його тягнути. Щось він сильно лопотить. При тому, що на цій Т-25 задні колеса стоять широкі. Ну що ж ти хочеш? Льопик!
Щось там ще оглядається. Думає, чи плуг опустив, чи ні. Зараз сядемо в кабіну. Побачимо, як він. Трррр, встань! Ну. Дай я сяду в кабіну, побачу, як з кабіни теї льопики оруть. Ну, поїхали. А як його заглушити?
Він не глушиться.
Та ти що? Як його трасе воно? Датчики всі працюють.
Да.
А щотка робить?
Конечно.
Ано? Нічого собі. А по якій ти ориш передачі?
Третя.
Поніжена?
Ну.
А що, по першій не витягує? Повишений. На блокіровці?
Ні.
Блокування колес працює?
Так.
Давай глибину більшу дамо.
Тут зерно хватить.
А ти зернове тут будеш сіяти?
Ну.
Картоплю, картопля дорога цього року.
Картопля на другому полі.
Да. Не видно, скло замазане. Зато кабіна дощ не йде.